У міській раді ажіотаж. На це громадське слухання прийшли прості львів'яни, депутати і навіть телеведучі. На порядку денному коти.
Щоб ви котиків не присипляли.
Щоб коти були під надзором ветеринарної служби, щоб вони були вакциновані, стерилізовані.
Аби місто Львів став першим містом в Україні, де, власне, коти будуть проголошені як вільно живучими істотами, частиною екосистеми.
Тут обговорюють проект ухвали, яка мала б заборонити виловлювати всіх безпритульних котів. Крім того, їх пропонують перерахувати і стерилізувати.
Ну, для того, щоб не зменшити кількість безпритульних тварин, тому що якщо їх багато розплоджується, ну, по-перше, вони голодують, вони мучаться. Якщо вони заражаються чимось, це потенційна небезпека для людини. А так, якщо ми беремо їх на контроль через опікунів, то з ними проводиться стерилізація, кастрація.
Тобто всі коти безхатьки матимуть своїх опікунів. Ними мали б стати люди, які їх підгодовують. Наприклад, ця жіночка не може просто спостерігати за двома котиками під своїм будинком. Адже свою Елю теж взяла з вулиці. Жінка йде до холодильника і витягує для них смаколики.
Я їх підгодовую, коли маю час, коли маю щось вдома нарізане, таке зроблене, то готую сама якусь кашу, якусь ковбасу, щось там мішаю з чимось. Коли не маю часу, то купляю готовий корм та й годую готовим кормом.
Однак на те, щоб бути опікуном, дівчина не погоджується, адже тоді, окрім годування, почнуться зайві клопоти і офіціоз. Щодо стерилізації, то цим мали б займатися комунальники і без нової ухвали. Директор ЛКП «Лев» зізнався, поки що немає на це грошей. Навіть у дворі його дому коти не стерилізовані. Тож лишається їх лише відловлювати.
Бригада виїжджає, якщо гарна погода, то є специфічно такі ловля котів, дуже таке тихе полювання, розумієте. Кажу, є спеціальний ящичок, там кидається валер'яночка на ниточці, і тихенько собі чоловік сидить і чекає, поки котик на приманку не піде, тоді бере за ниточку і фактично закривається кришка.
А потім котів пропонують у добрі руки. Якщо ж в ЛКП потрапляють хворі тварини, їх присипляють. Інколи котам загрожують не комунальники, а діти.
А наші хлопці їх лякають, ганяються за ними.
А хлопці навіть деколи м'яча в них кидають.
Депутати обіцяють проголосувати за котячу ухвалу. Окрім стерилізації і вакцинації всіх безпритульних котів, вона передбачає додаткові виходи у підвалах і дозвіл лише котам виловлювати мишей і щурів. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.